Так, доброго дня, друзі. У нас є новий проект. Є у мене такий старенький Міг150. Його трошки життя потріпало. Задача в чому полягає? Він, в принципі, робочий. Але у нього є ряд пошкоджень, при заміні балона і транспортировці. Тобто стоїть задача зробити для нього нову тележку разом з якісним корпусом, каркасом, скелетом. Для того, щоб закріплювати не цим шнурком, а нормальним хомутом металевим балон. Балон у нас отакий во, зменшений, менша частина. Будемо приступати до роботи. Дивимося далі. Так, апарат прийшлось розібрати, щоб нарівняти пошкоджені участки. Тут ми нарівняли. І цю пластину прийшлось зрізати з закльопок, аби її хоч трошечки нарівняти, бо то і так, і так буде скелет. Ну, в принципі, отако. Ну, то бляшка. Майже рівно. Ось такий апарат всередині. Вентилятор такий, охолодження примітивний. І два трансформатори. Живлення і сам зварювальний трансформатор. Тут у нас є випрямитель, контрольний блок, пакетний перемикач і отакий о малюсенький редуктор. Тут о редуктор, привідний мотор, такий як у шуруповерта, у, я знаю, маленького такого шуруповертка хіба що. Бо шуруповерта я розбирав там куди більше моторчики. Сам привід дротом. Так. І так. Тепер ми його частково зібрали. Посадили його назад на закльопки. Так як мало бути. Видно закльопки. І тимчасово під'єднав, бо треба буде чимось зварювати каркас. Наша задача в чому? Зробити зараз площадку. Площадка у нас має бути звідси. І бажано так, щоб чуть-чуточку сюди виступало, аби балон повністю стояв на площадці. Це у нас виходить Десь виходить у нас 57, 57,5 сантиметрів на так, тут кінчик трохи зігнутий на цій рулетці, на 25,5. 57 на 25,5. На який ми потім закріпимо цей каркас і перекріпимо туди колищата. Переднє, заднє. А тут до цього каркасу зверху сюди один буде хомут йти. Тут ми зробимо стаціонарний постійний хомут, а тут хомут такий, що буде зніматися. Все, рукоятка є, більше тут нічого не треба. Поїхали. Так, і ще один момент для зварщиків. Хочу що сказати. По власному опиту, не купуйте отакий дріт. Оце ER70S і той ER70S. Але цей коштує 180 гривень, цей 200. Краще 20 гривень доплатити і купити цей кращий дріт. Він дійсно гарно варить, він м'яко варить, файно. Цей, блін, тріщить так наче оцинкований. Це жах. Я просто не знав, купляв такий от дріт. Оцей взяв, цей попробував. Цей дріт бомба. Не робіть більш помилки. Краще доплатити, взяти такий от дріт. Виробник у нас, виробник у нас, виробник у нас. Виробник. Де той виробник? Фіг я знаю, що це за виробник. Ну, коротше, от в такій білій упаковці. Оміднений ГОСТ 22 46 70. Виробник непонятний. Упаковано так воно простенько. Там папірчику. Це вартує уваги. Це дранті. Так, ось ми врізали 58 довжиною прути, квадрат, профільна труба. І мінус 4 см, бо не двадцятки. Виходить, ширина у нас ще 21. Тобто буде така рамочка.
От такого плану. Отак. Процес зварку не буду знімати, не хочу грати камеру. Продовжуємо. І так. Зробили ми таку коробочку разом з такою стоечкою. З кутника я зробив такий, скажімо так, обмежувач, аби отут приварити, щоб балон не літав. У нього буде обмеження і в сторони, і на виліт. Сюди кутничок. Потім я зробив ще такий хомут кольцом, який обхватує балон. З цього боку довару сюди, зроблю тут отвір. Тут прикріплю болт. На болт поставлю сюди, на цьому буде засуватися на болт це вухо і барашком закручуватись. І такі о. Тут проріжу коліщата, і ці перейдуть на рамку. І все буде так. Єдине, що треба буде пересверлити цей отвір, бо він трошки тут у нас виступає сюди дуже близько, його треба буде перенести сюди десь. За балон тут не буде мішати. Я навіть візьму трохи таку бляху, тут зроблю такий потай, воно вимну сюди, а то сюди, щоб цей шпіндель заходив під кутом. І цей теж на сантиметр треба буде посунути. Це вихід дроту заживлення 220. І буде добре. Все закріплю до цієї рамочки, щоб цього бляшка, скажімо так, не теліпалася. В цю сторону все піде на закльопки, а ця сторона у нас махається, бо тут дріт. Так, ну, хороша робота, але день короткий. Вже темно, люди приходять з роботи, аби не було кіпішу. Буде продовження. Прийду з роботи, довару, бо в мене як ніяк є інша робота. Довару, помалюю, скручу і кінечний результат виложу. Поки що все.